Безпілотні комплекси типу «Посейдон» здатні залетіти у тил ворога до 50 кілометрів. Два таких комплекси передав фонд Петра Порошенка на фронт. Крім того, вантажівки, тягачі та лазні для наших військових. Про потужність нової техніки дивіться далі.
Великі пташки, вантажні автомобілі та лазни-пральні комплекси. Це нова партія допомоги Збройним силам України. Її вартість понад 35 мільйонів гривень. Кошти зібрали завдяки донатам спільно з фондом Порошенка.
Два потужних комплекси «Посейдон» з двох пунктів управління, з шести птахів сьогодні приступають до бойового чергування. А бійці одного з новостворених корпусів, ми не скажемо якого, який безпосередньо зараз готується до активної участі в бойових діях, будуть озброєні унікальними очами, проти яких російські орки не можуть нічого застосувати.
БПЛА «Посейдон» – це безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники використовують цих пташок для розвідки вглиб позицій ворога. Ними ж коригують вогонь та наводять на цілі для ураження. Військові кажуть, таких безпілотників потрібно якомога більше. Щодня бої на передовій дедалі запекліші. Тож «Посейдони» фактично стають очима наших воїнів на позиціях окупантів.
Виконують завдання по розвідки, коригуванню нашої артилерії. Комплекси дуже гарні, літають далеко, літають швидко. Залітає десь на 50 кілометрів в тил до ворога. Летить з висотою там до 4000 метрів. Один комплекс безпілотників «Посейдон», йде три самольотики, йде вон машина гарна повнопривідна, в якої там безпосередньо є пункт керування, стоять доповнительні монітори для удобства і зручності.
Вантажівки ДАФ невдовзі вирушать у підрозділ протиповітряної оборони. Такі автомобілі можуть перевозити будь-які вантажі. Ними також здійснюють евакуацію. Бійці кажуть, раніше такими сучасними вантажівками не керували. Випробовуватимуть в умовах передової.
Неодноразово ми зверталися до наших товаришів-волонтерів за допомогою надати нам всюдихідні вантажівки. От сьогодні прийшли ці красені дафи. Найближчим часом вони будуть випробувані вже в польових умовах, і після цього зможемо дати їм характеристику щодо їх властивостей.
Ми вихідці з Бердянська, ми прийняли на себе самий перший ракетний удар. Все згоріло. Все згоріло, приїхали хто на чому, вивели нас сюди, тут виконуємо бойове завдання. Тому без оцієї техніки, всюдохідної, Ну, самі розумієте, це і мобільні вогневі групи, і підвіз харчування, підвіз особового складу, інженерний захист.
Британські велетні здатні перевозити до 20 тонн, зокрема великогабаритну військову бронетехніку та артилерію. Вантажівки «Фоден» передали 77-й окремій аеромобільній бригаді. «Фодени» укомплектовані платформою із системою «Мультиліфт» для самозавантаження. На додаток десантники отримали розвідувальні дрони «Валькірія».
Ці машини нам дуже допомагають, так як можна перевезти навіть контейнер, нагружений повністю зброєю. Кулемети, там, міномети можна пушку навіть затягнути. Якщо вручну це займе півдня, то ця машина за 3 хвилини вона затягне на себе контейнер.
Окрім допомоги Збройним силам, фонд Порошенка розпочав фінансування науково-дослідних конструкторських розробок для засобів радіоелектронної боротьби з шахедами, орланами та ланцетами. Тетяна Олійник, 5 канал.
Влучання у склад боєприпасів у Джанкойському районі тимчасово окупованого Криму. Загарбницька самопроголошена влада повідомила про евакуацію населення у радіусі 5 кілометрів від вибуху. Загарбники зупиняли рух залізницею в Джанкойському районі та автотрасою Джанкой-Сімферополь. За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, прильот був у селі Вільне. Було щонайменше 3 ураження біля військового аеродрому Веселе. Андрющенко додає, що за неофіційними даними склад окупантів поцілили 3 ракетами. Детонація триває. Російські пропагандисти стверджують, що спочатку Крим атакували безпілотники, а після виснаження ворожої ППО ЗСУ успішно поцілили склади БК 4 крилатими Storm Shadow. Військові РФ зі своїми сім'ями вже тікають із Криму. Про це в етері національного телемарафону заявив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Наголосив, що вибухові ранки у Криму мають стати вже звичними для росіян, а тимчасово окупований півострів більше не спокійний тил для московитів.
Безумовно, настрої серед особового складу, серед окупаційної адміністрації від цих подій не покращуються. Багато хто з них вже вивезли свої родини, і ті, хто не зробили цього, не зробили тільки тому, що їм не дозволяють наразі це зробити. Але, в принципі, у ворога формується стійке розуміння, що Крим для них – це точно не тил і не безпечна територія. Ну, в принципі, правильне розуміння в їхніх силах поки що добровільно якомога швидше покинути український півострів.
Пекельний сезон на Росії. Ранок у московитів почався не з кави, а з переляку від звуку потужних вибухів. Невідомі дрони атакували столицю РФ близько 4-ї години ранку. Джерела агенції РБК «Україна» в українських спецслужбах стверджують, що це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони. На Росії ж злочинці при владі у паніці заявили про прильоти, а терористи із Міннападу РФ про успішну роботу сил ПВО і радіоелектронної боротьби. Яким був цей ранок для Москви? Дивіться у матеріалі Юрія Пугача.
Надо в новостях смотреть, что-то взорвалось прямо жестко.
Не спал, в 3:40 раздался громкий звук.
Взрыв был.
Москва. Ранок 24 липня. До Дня Незалежності України лишився рівно місяць. Та москвичів, схоже, вже почали готувати до відзначання нового і, направду, важливого для них свята. Феєричний салют пролунав у різних районах столиці Росії близько 4-ї ранку.
Громкий звук. Первая мысль, что это гром. Выхожу на балкон, смотрю, и поднимается сизый дым. Он не грибом поднимался, а таким столбом. Вверху такое шарообразное было, а внизу такая ножка. Поднимался, и ветер сносил ее в сторону реки.
І поблизу Москви-ріки цей паросток бавовни зустрівся з таким самісіньким, але другий здіймався вже неподалік Міннападу Російської Федерації.
Все прикрыто, проезд закрытый, здесь всякие вот машины спецслужб, скорой помощи, пожарной.
Тепер про все докладно і по черзі. На світанку кілька дронів помітили над Комсомольським проспектом.
БПЛА, прикиньте.
Там пролунало кілька вибухів, після яких була ударна хвиля.
Взрыв был, тут волна,
Російська пропаганда в істериці ввімкнула рупори і заволала. Цілями дронів могли бути військові об'єкти, насамперед будівля Міннападу РФ та відділ з кібербезпеки російської розвідки. Влада Москви спершу заявила, що дрони влучили у дві нежитлові будівлі. Водночас чиновники Міннападу вже відзвітували про нібито успішну роботу ППО. Таку успішну, що цьому скляному бізнес-центру аж зірвало дах. У прямому сенсі. Посипалися уламки дронів і на офіс компанії Леруа Мерлен.
Я же сказал, взорвется,
Цей російський шаман, який передбачив вибухи, був не першим. В одному з останніх звернень президент України, коментуючи обстріл Одеси, вже попереджав москвичів.
Покарання буде. Лише абсолютне зло може завдавати таких ударів. Буде відповідь.
Та росіяни звикли слухати лише своїх пропагандистів, які розповідали, що над Москвою нібито непроникний щит із систем ППО і радіоелектронної боротьби. Але внаслідок цього
Что-то у нас взорвалось.
Аж окна чуть не вылетели.
Ситуація цілком зрозуміла. Це вони самі себе підбили.
Разбитая крыша. И вон там все витрины, окна выбиты. На седьмом этаже вон стекло разбитое. На третьем этаже, на втором разбитое. То есть в жилых домах стекла побиты.
Спостерігати дим над Москвою від пожеж внаслідок падінь там зенітних ракет чи невідомих безпілотників, воно, звичайно, приємно. Ну, бачите, як на мене, підтримка війни росіянами від цього аж ніяк не зменшиться.
Та решта літа для росіян, схоже, таки буде пекельною. Українські посадовці вже анонсують новий гарячий сезон в РФ.